Додавання та віднімання числа вісім. два плюс вісім дорівнює десять. три плюс вісім дорівнює одинадцять. чотири плюс вісім дорівнює дванадцять. п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. шість плюс вісім дорівнює чотирнадцять. сім плюс вісім дорівнює п'ятнадцять. вісім плюс вісім дорівнює шістнадцять. дев'ять плюс вісім дорівнює сімнадцять. десять мінус вісім дорівнює два. одинадцять мінус вісім дорівнює три. дванадцять мінус вісім дорівнює чотири. тринадцять мінус вісім дорівнює п'ять. чотирнадцять мінус вісім дорівнює шість. п'ятнадцять мінус вісім дорівнює сім. шістнадцять мінус вісім дорівнює вісім. сімнадцять мінус вісім дорівнює дев'ять. вісімнадцять мінус вісім дорівнює десять. До нових знань!